Подарунковий набір Baosaili BOX IBSO Silver. Він йде в фірмовій коробці, виглядає дуже презентабельно. Всередині ми бачимо у нас в комплектації підвіска з подвійним кулоном, браслет, він іде окремо від годинника, можна його носити як разом, так і окремо, та безпосередньо сам годинник. Набір виглядає дуже ефектно, можна одразу дарувати. Покажу вам трішки ближче підвіску. Довжина її регулюється, ви можете самостійно відрегулювати на потрібну вам довжину. Далі покажу вам трішки ближче браслет та годинник. Дуже гарно виблискує на сонці, так як має велику кількість камінців. Браслет іде на такому дуже зручному механізмі затяжки, тобто ви вдягаєте на ручку і просто цю шайбочку підтягуєте на розмір, який вам потрібен. Вона назад спадати не буде, але й гарно буде вам тримати браслет. Ось так можна зробити більше та підтягнути, зробити менше. Далі в нас іде годинник. Годинник кварцевий, дуже гарно виблискує на сонці за рахунок такого циферблату. Він доволі лаконічний, нічого зайвого, але при тому дуже ефектно виглядає. Металевий корпус та металевий браслет. Застібка доволі цікава. Для того, щоб відкрити, ми піддіваємо знизу ось цю частину застібки та тягнемо вгору. Ось так. І далі просто тягнемо трішки на себе, роз'єднуємо застібки. З одного боку у нас гачечки бачимо, з іншого трубка та такий спеціальний отвір. Для того, щоб застібнути, зараз покажу вам поетапно. Спочатку заводимо нижній ряд гачечків за трубку, ось так, і затискаємо просто зверху. Застібка надійно тримається. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт, що знаходиться посередині, до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.